Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Mazda CX-7 2010 року випуску, пригнана до нас з Європи. По кузову повністю в рідному забарвленні. Із недоліків є ось така подряпинка на задній двері, але взагалі не критично. На дуже гарній комплектації, з надійним 2.2 дизелем, механікою та повним приводом. Друзі, автівочка вигляд має дуже чудовий. На оригінальних дисках, на абсолютно новій зимовій гумі, на ксеноні, на туманочках. Ось так вона виглядає, скло все рідне, є люк, безключовий доступ, камера заднього руху, парктроніки, звісно, 4 склопідйомника, преміум акустика Bose, сидіння водія з пам'яттю, передній ряд сидінь електро, шкіра повністю ціленька, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, клімат, гарна акустична система Bose, камера заднього руху, механіка, підігрів сидінь, люк, задній ряд сидінь чистий та цілий. Друзі, технічно автомобіль жодних питань не має. Сів та поїхав. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.